Вітаю! Мене звати Артур Бабенко, і в цьому уроці будемо говорити про розвиток культури та повсякденне життя людей у період післявоєнної відбудови. План уроку складатиметься з таких підтем. Перше – особливості розвитку культури, та друге – повсякденне життя населення у повоєнні часи. У післявоєнний час розвиток культури стикався з величезними труднощами, пов'язаними із численними руйнуваннями культурних установ та поновленням ідеологічного контролю. Водночас відбулася зміна світосприйняття українців і українок, багато з яких перебували за кордоном та ознайомились зі способом життя в інших країнах. Існувало переконання, що після величезних жертв народ заслуговує на поліпшення життя. Основними складниками розвитку культури в той час були такі явища, як відбудова культурних установ, культурна революція на заході України та ідеологічний наступ по всьому СРСР. І якщо про останні два елементи ви дізнались на попередніх уроках, то про відновлення культурних установ ми поговоримо зараз. У галузі освіти важливо було відновити школи та наукові установи. Уже на початку 1950-х років було відновлено довоєнну мережу шкіл, але водночас відбулося скорочення українських шкіл з 26 до 25 тисяч та збільшення російських з 3 до 4 тисяч, що було продовженням імперської політики російщення. У 1953 році здійснено перехід до обов'язкової семирічної освіти, але залишалась проблема в нестачі вчительства, приміщень, посібників. Окрім навчання, школи продовжували відігравати роль інструменту поширення радянської ідеології, де, окрім здобуття знань, виховували відданість Сталіну та ідеалам комунізму. На екрані приклад грамоти, врученої учневі з міста Харкова, як бачимо, повністю російською мовою. Активно відновлюють і вищі навчальні заклади. Однак майже половина студентів навчались на вечірніх чи заочних відділеннях, що впливало на якість їхнього навчання. Ситуація з українською мовою у вищій освіті була складною, бо майже всі заклади послуговувались російською мовою. Поступово починають відновлювати свою роботу наукові установи України. Провідною залишається Академія наук УРСР, керівником якої з 1946 року стає біохімік Олександр Паладін. Ідеологічний контроль у той час не оминув і наукову сферу. Гуманітарні науки страждали від Ждановщини, коли істориків звільняли з роботи або примушували створювати антинаукові праці, що підтримували радянську імперську ідеологію. Генетика та кібернетика були на певний час заборонені внаслідок Лисенківщини. Але водночас різноманітні технічні напрями, особливо в тих сферах, які обслуговували потреби важкої промисловості та ВПК, Активно розвивалася. Під керівництвом Сергія Лебедєва створено першу в СРСР і Європі малу електронну обчислювальну машину, що поклало початок подальшому розвитку комп'ютерної науки і техніки в Україні. Колектив електрозварювання на чолі з Євгеном Патоном запровадив новий метод зварювання, за допомогою якого було споруджено газопровід Дашава-Київ та перший у світі суцільно зварений міст – міст Патона. Значні здобутки були і в медицині. Зокрема, усесвітньо відомий учений офтальмолог Володимир Філатов здійснив першу у світі успішну операцію з пересадки рогівки ока та є автором багатьох успішних нововведень у методиках лікування хвороб ока. Література у той час була спрямована на створення атмосфери загальнонаціонального емоційного піднесення, аби якнайшвидше загоїти рани, завдані війною. Водночас відновився й ідеологічний контроль над письменниками. Твори, у яких би описували страшні реалії війни, не друкували чи забороняли. Митці мали дотримуватись методу соціалістичного реалізму, прославляти комунізм та комуністичних вождів. Але попри суворі обмеження, українські поети та прозаїки писали твори, які отримали суспільне визнання. Наприклад, «Прапороносці» Олеся Гончара, «За синім морем» Андрія Малишка, гумористичні оповідання Остапа Вишні тощо. Часто письменників і письменниць залякували, переслідували чи заарештовували. Ось як передає реалії тих часів літературний критик Максим Славінський. Цитую. «Щоб уникнути репресій, якось вижити, рвійний Володимир Сосюра прикидався божевільним. Розсудливий Максим Рильський після допитів у Лук'янівській в'язниці рятувався піснею про Сталіна. Микола Бажан уславлював великого вождя й перекладав «Вітязя в тигровій шкурі» грузинського генія Шота Руставелі. А Павло Тичина видавав із себе скоріше наївну дитину, ніж геніального блазня, яким вважав його Василь Стус». Кінець цитати. Образотворче мистецтво, як і література та інші напрями, продовжили використовувати як пропагандистський засіб. Влада підтримувала ті твори, у яких оспівували переваги радянського життя, дружбу і братерство між народами. Яскравою представницею тогочасного живопису була Тетяна Яблонська. Хоч вона починала як послідовниця соціалістичного реалізму, але намагалась передавати у своїх картинах емоції, тонкий психологізм та глибину людських почуттів. Своїм талантом вирізнялась і Катерина Білокур, художниця, майстриня народного декоративного живопису. Її картини демонструвались, зокрема, і на міжнародних виставках. Плідно працював український художник Ніл Хасевич. Його улюбленим видом живопису була графіка. Твори Ніла Хасевича виставляли в художніх салонах по всьому світу. Під час війни він вступив до ОУН, жив в умовах постійної небезпеки, готував ілюстрації до сатиричних часописів УПА. У його творах було відтворено також яскравий образ підпілля ОУН, а альбоми «Волинь у боротьбі» та «Графіка у бункерах УПА» були видані у США.
Саме завдяки Нілу Хасевичу ми маємо візуальне уявлення про боротьбу УПА. Він є тим, хто забрендував та наділив визвольну боротьбу чіткою та змістовою айдентикою. Перші післявоєнні роки у повсякденному житті населення мало чим відрізнялись від буднів воєнного часу. У людей не вистачало найнеобхіднішого – взуття, продовольства, побутових речей. Держава лише мінімально задовольняла потреби людей. Загострились проблеми житла через страшні руйнування. З'явилась велика кількість безпритульних, зріс рівень злочинності. Протягом 1945-47 років діяла карткова система. За карткою можна було купити хліб, відповідно до категорії, 2 кг м'яса чи риби на місяць, 400 г жирів, 1,5 кг крупи чи макаронів на місяць. Після скасування карткової системи зросли ціни на продукти для населення. Отримуючи низькі зарплати, люди не мали можливості повною мірою себе прогодувати. Відчуття голоду постійно супроводжувало людей у той час. Разом зі скасуванням карткової системи було проведено грошову реформу. Довоєнні гроші виводились з обігу і обмінювали на нові карбованці. Але обмінний курс був грабіжницьким, і люди, які мали заощадження, фактично їх втратили. Але водночас грошова реформа оздоровила економіку, бо зменшення грошової маси призвело і до зниження цін на товари. На той час, коли, наприклад, гардеробниця отримувала 225 карбованців, працівник на хімічній фабриці отримував близько 307 карбованців, а працівниця музею 400, взуття коштувало близько 300 карбованців, велосипед – близько 650 карбованців. Тобто, щоб купити собі побутові речі чи предмети одягу, потрібно було декілька місяців відкладати кошти. Важким було становище репатріантів, тобто тих, хто повертались з-за кордону після військового полону, чи тих, хто були остарбайтерами. Пропаганда сформувала міф про те, що ці люди зрадили батьківщину. Це призводило до численних депортацій. Люди, думаючи, що повертаються додому, опинялись на вугільних шахтах десь у Челябінську або ж у спецпоселеннях. Чи після закінчення школи тих, хто були остарбайтерами, відмовлялись приймати до вищих навчальних закладів або на роботу. Сподіватись можна було лише на рідних, які могли допомогти, або добрих знайомих, які могли підтримати. Велика проблема була із житлом. Люди жили в умовах надзвичайного перенаселення. У кухнях, ванних кімнатах, підвалах, сараях і землянках, у приміських селах, на дачах, у підсобних приміщеннях установ та організацій. Майже одна третина міського населення мала житлову площу менше ніж 5 квадратних метрів. Важкість тогочасного життя передає лист, виявлений в архіві СБУ і надісланий сім'єю із Житомира до родичів у Польщу. Цитую.
Мама жебракує на базарі, обірвана, чорна, спухла. Петько взяв пальто, килим і шинель і поїхав у Західну Україну міняти. Але його й досі нема. Стася залишилась без дров, мала дві склянки рису, заварила й так прожила день. Плаче голодна в холодній квартирі, дитину годувати нічим. Стасько без роботи. Маня, зжалься над нами, помираємо з голоду. Пуд пшениці 900 карбованців, пуд борошна 1600 карбованців, жито 800 карбованців, картопля 200 карбованців, а заробити неможливо. Буває, що за день заробиш один карбованець і живи, як знаєш. Уже немає виходу. Пішли обнадійливі розмови по радіо та в газетах. Коли б це було правдою. Кінець цитати. Доки звичайне населення ледь виживало, партійна та радянська еліта мешкала в комфортних умовах і навіть мала власну прислугу. На екрані карикатура, яка демонструє, що в той час, коли люди думали, де знайти гроші на їжу, еліту цікавили зовсім інші питання. Попри складні умови життя, населення адаптовувалось, незважаючи на мінімальну допомогу від держави, люди підтримували одне одного та попри численні руйнування, житло, освіта, економіка поступово відновлювались, а разом із цим відновлювалось мирне життя. На сьогоднішньому занятті ми дізнались про важкі і суперечливі процеси відбудови культурного життя. Поряд із відновленням культури знову посилився ідеологічний контроль, але водночас були діячі, які намагались оминати цензуру та шукали можливості донести правду. Рекомендую переглянути конспект, у якому буде додано свідчення очевидців про умови тогочасного життя, що дозволить вам краще зрозуміти тодішні важкі часи. Дякую за увагу. До побачення!